Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні ми дізнаємось, як залишатися здоровими, активними та щасливими. Це зовсім не складно. Чому важливо рухатись, правильно їсти і дбати про себе? Залишайтеся зі мною, я все розповім. Ви знали, що коли ми бігаємо, стрибаємо або навіть просто гуляємо, наше серце стає сильнішим. Серце – це м'яз, і йому потрібне тренування, як і всім нашим м'язам. А ще, коли ми рухаємося, наш мозок виробляє гормони радості – ендорфіни. Саме вони допомагають нам почуватися щасливими. Зробимо руханку разом. Присідаємо, стрибаємо, бігаємо, віджимаємось, уявляємо себе боксерами, танцюємо, відпочиваємо, хвалимо себе за старанність. Але рухатися – це не лише зарядка. Подумай, що тобі подобається. Може, ти любиш кататися на велосипеді, самокаті чи скейті, бігати або грати в футбол. Спробуй різні види спорту – плавання, теніс, бокс чи карате. Вибери те, що тобі до душі. Командні ігри, як от футбол або баскетбол, допомагають навчитися працювати разом і знаходити друзів. А якщо ти любиш природу, спробуй походи з батьками або прогулянки в парку. І пам'ятай, прогулянки на свіжому повітрі щодня – це чудовий спосіб зарядитися енергією і зміцнити своє здоров'я. Тож не сидіть довго за екранами, рухайтеся більше і знаходьте своє улюблене хобі. Їжа – це наше паливо, яке допомагає нам рости, бути сильними і розумними. Але щоб стати справжнім супергероєм, потрібно обирати найкраще паливо. Давайте розберемося разом. На нашій тарілці завжди має бути місце для корисної їжі. Що це за їжа? Ось, мої друзі, овочі та фрукти. Брокколі. В ньому є багато вітаміну С. Він допомагає вам залишатися енергійними та захищає від застуди. Перець багатий на вітамін А. Він допомагає вашим очам бачити добре і вдень, і вночі. Морква теж корисна для очей, а ще вона допомагає вашій шкірі бути здоровою. Ще на нашій тарілці мають бути білки. Вони будують наше тіло.
Це яйце, сир, м'ясо, риба і навіть горішки. Завдяки ним ваш мозок працює краще, а тіло стає сильнішим. Не забувайте і про крупи, каші, хліб, макарони з твердих сортів пшениці. Вони дають нам енергію, щоб ми могли гратися весь день. Це називається здорова тарілка. Половина тарілки – це овочі та фрукти, чверть – білки і ще чверть – вуглеводи. А тепер про смаколики. Вони бувають дуже смачними, але не мають вітамінів і можуть нашкодити зубам. Наприклад, цукерки або газовані напої краще їсти рідко. Замість них можна обрати корисні смаколики – фрукти, ягоди, горішки або шматочок чорного шоколаду. Здорове харчування – це не тільки корисно, але й смачно. Наступного разу, коли будете обирати їжу, подумайте, чи допоможе вона вам стати сильнішими, розумнішими або енергійнішими. А тепер про гігієну. Уявіть, що ці мікроби – невидимі монстрики. Вони люблять брудні руки та можуть зробити нас хворими. Як з ними боротися? Вода і мило – наші головні супергерої проти мікробів. Миємо руки перед їжею, після туалету, прогулянок і коли повертаємось додому. Особиста гігієна – це не тільки про руки, це про все наше тіло. Наприклад, важливо приймати душ або ванну щодня, щоб змити бруд і мікробів. Чистіть зуби двічі на день, щоб карієс не атакував ваші зубки. Використовуйте тільки свій рушник. Ділитися ним із кимось – це не гігієнічно. А як щодо зачіски? Волосся треба мити і розчісувати регулярно, щоб воно було гарним і здоровим. А ще стежте за своїм одягом, він має бути чистим і зручним. А нігті, їх треба підстригати і мити, щоб під ними не накопичувався бруд. Пам'ятайте, що навіть маленькі речі, як от дотримання гігієни, роблять нас здоровішими. І ніколи не діліться своєю гігієнічною помадою, гребінцем чи зубною щіткою. Це важливо для вашого здоров'я. Друзі, тепер ви знаєте, як піклуватися про своє здоров'я. Активний спорт, корисна їжа і чистота – це все, що потрібно для щасливого життя. А ви готові почати свій здоровий день прямо зараз? Бути здоровим – це круто! Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.